Всім привіт! Сьогодні коротко. Осінь наступила. Листочки майже вже скрізь попадали. Сьогодні прохолодно, але нас це не стримує. Знову їдемо на дачу. По планах буде мало слів, багато роботи. Продовжуємо спецоперацію дрова. Маємо її закінчити до того, як впаде останній листочок. Це такі плани. Так що їду зараз за <clears throat> братом рідного чоловіка і будемо працювати. Погнали! Приїхав за братом рідного чоловіка. Чекаємо. І далі дорогу. Привіт. Як настрій?
Добрий ранок, Україна.
Як настрій?
Ну, бойовий. Робочий.
Що, поборемо дрова сьогодні?
Да, подивимось і не тільки. Всіх поборемо, да.
Да. Привіт.
Да, добрий ранок.
Погнали бороти дрова. Спецоперація дрова номер 3. Під'їжджаємо на нашу дачку. Дивіться, яка вже осінь гарна. Бачите, які листочки жовтенькі. Так що якось так. Приїхали. Як я і наголошував, слів буде мало. Сьогодні буде чиста робота. Приїхали пораньше, люди ще сплять. От зараз будемо їх вже, мабуть, трошки розбудемо своєю пилкою. Ось так. Пробіжусь зараз коротенько. Так, пісочок ще залишився, може ще використаємо, щебня ще багато. В планах, якщо зійдуться зірки, можливо, займемося цим заборчиком, бо в нас там, як пам'ятаєте, є рябиця. Його треба підлити по рівню, бо він вже прохудився. Ось стовпчики маленькі подоварювати, більші поставити, тому що там десь близько 2 метрів сітка. Ну і там каліточку до Ігоря зробимо. Ігор, привіт. Бачу, ти вже там теж трошки подороблював все. Вон, бачите, сусід теж взявся за роботу. Ну, утеплився на зиму.
От, від ультрафіолету теж щось зробив. От, поштукатурив, як я кажу. Так, кирпичик цей ми перенесемо, щоб тут не стояв, щоб ми могли приїхати в слідуючому сезоні і вже заїжджати, не стояти на дорозі, бо там не пройти, не проїхати дуже вузько. От, якось не знаємо куди, кудись попереносимо. Так, ну не знаю, встигнемо в цьому сезоні, буде час і натхнення. Трошки попрацюємо з деревами, почистимо, попідрізаємо. Тут у нас теж треба рівень буде, бо бачите, там водичка втекла і бачите, як підмило. От, насвіжо підмило. Значить, треба буде ще, воно тут буде просідати, свіжа земля, це зрозуміло. Так, що тут? Гляну, що там як висохло. Не знаю, вікна ставити будемо чи ні, можливо, просто плівкою заб'ємо. О, так трошки попідсохало за тиждень, але ще п'ятна мокрі. Тому далі рухатись, мабуть, не зможемо. Все опирається зараз в погоду. Ну, сезон такий вже закінчився, тому це очевидні речі. Так, вапно тут поприбирати. Так, опалубка тиждень стоїть, я думаю, можна вже знімати. Вона вже прихватила цементик. Дрова лежать. Слухай, а де стіл, Ден? Ага, стіл туди забрали, да? Значить, хтось щось робив таки. Можливо, електрику робили. Отак зараз у нас виглядає наш участок. Осінь он сусіда навіть видно стало. А то зелено було, ми ж не бачили. Бо коли приїхали, вже була зеленка. Отаке все тут у сусіда. О, теж, звісно, тут поприбирати би, повирізати, заросте, якщо ще сезона 2 нічого не робить, буде такі хащі, як і у нас. Ну, вони будиночок його. Бачите, як він тут близенько. Побачили. Дрова накриті. Значить, вітерець не порозкривав. Так, це, мабуть, ми зараз щось спалимо трошки з цього, щоб погрітися. Тут наші доски, ці все в планах попилять. Подивимося, які з них, може, де щось повідрізаємо, повідкладаємо. Бо це такі нам, в принципі, можливо, і знадобляться ще. Побачимо.
Це попилять, це попилять, ну це теж попилять. Тут наче у нас все те, що потрібно. Листя винести. В общем, є тут чим позаніматися, тому коментувати довго не буду. Дійсно є над чим попрацювати. Так, тут що у нас? Ага, це якийсь рівень хлопці робили. Щось. Східці. Так, я би вже і опалубку познімав. Ну, дійсно вже тут добре підсохло. Так, тут, ага. О, то в нас тут уже О, тут роздовбали більшу дирку на більший щитову. Підрозетничок стоїть. Підрозетничок стоїть. Повиводили. Ой, тут підрозетнички стоять. Клас. Підрозетничок стоїть, підрозетничок стоїть. Підрозетничок стоїть. Це я навіть для себе відфотографую. Щоб мені поскидували, правда, де там електрика. Так, далі. Підрозетничок стоїть. Стоїть. Так, як ситуація? Ну, ще мокровата, але вже я бачу, що воду воно віддало. Ще, я думаю, з тиждень і взагалі буде сухеньке. То навіть може воно нам дасть можливість рухатися далі. Ну, тут де ці слой більший, ще мокровате. Де більший слой мокровате трохи. Ну, немає погоди такої сонячної, але потрошки сохне. Потрошки сохне. Це добре. Підрозетнички стоять. О, то тут дуже класно так. Дійсно. Забув, чому у нас тут. А, тут і розетки, і вимикачі. Ясно. Тик-тик-тик. Ну, нормально. Так, тут. Ага, тут підрозетники видовбали, але підрозетники ще не стоять. Що в цій кімнаті? По штукатурці. Ну, більш-менш таке щось попідсохало. Не зовсім дійсно. Є, бачите, такі місця, де, мабуть, чи волога була в самому, мабуть, затікало чи що, в самій цеглі.
Так. Де попадає, там підсохло. Де не попадає, тут он взагалі, бачите, мокровато ще. Тобто тут по-хорошому, можливо, ми зараз ще й грубку протопимо. Не знаю, це щось дасть. Може, якась трошки тепло піде. Уголочки мокрі. Воно тут так якось сипеться. Тут. Да, тут взагалі мокро. Я думаю, що тут за рахунок того, що високий рівень землі, чи чому, або сюди мало сонця потрапляє, тут взагалі воно вологе. Ага. Тут ще на підрозетник і тут на підрозетник. Ось так. Цей угол мокруватий. Ну, так. Ще йому сохнути і сохнути. Мокренько. Тиждень пройшов, бач, волога на цьому і тут волого. Не попідсохало. Мокрі стіни. Слухай, може грубку розпалимо, Ден? Трошки, що скажеш? Вологі стіни. Нічого тут сказати. Так, не знаю, можливо, і вікна в цьому році, в цьому сезоні не поставимо. Тому що штукатурка дуже волога. Просто тоді плівкою позабиваємо та й все. Все добре, включимося далі. Налагодили бит. Поп'ємо зараз чайку перед роботою. Повдівали спецодяг. Денчик. Перемістили нашу чудотехніку ближче до дровника. Розтопили наш камін.
Ось. Щоб можна було трошки погрітися. У нас там багато оцих таких обрізних з цвяхами дровішок, будемо їх потрошки палити в бочці. Не викидувати же. Ну що, приступаємо? Да, Ден, приступаємо?
Да.
Давай.
Погнали.
Пішов працювати. Ну що, запуск апаратури. Роботу почали. Не вдалося нам попрацювати, на жаль. Дрова на місці. У нас така оказія. Бачите, попередньо була неправильно зібрана пилка ще до мене. І вона закручувалась на пів різьби. І при добрій нагрузці не витримала. Гайка злизала цю штуку. Що, зізвонились з токарем. Поїдемо або вал виточимо новий, або наріжемо нову різьбу. Побачимо, як справимося. Це вже з ним порадимося. Так що отаке буває теж. Не завжди плани здійснюються, які плануєш. Деколи буває таке. Тому займаємося супутною роботою. Наводимо порядок. Перекусили і зараз, щоб не втрачати час, коли вже приїхали, так як наша чудо-машина трошки спортилась. Нічого, зізвонились з токарем, він нам наріже різьбу трошки меншим діаметром і продовжимо на слідуючій неділі, вже домовились. Зараз чим хочемо зайнятися. У нас там залишилось трохи цегли, щоб не лежала біля воріт, а то ще поносять добрі люди. Вон, бачите? Ми вирішили, нам дуже сподобалось, як ми оці чащі Закрили дровником. Залишаємо ще місце на дровник, ще один прольот. Десь такого же плану. Це на ці дерева, ну і взагалі на ветки, які це. І на оті, що залишились доски. Закриємо собі ці види гарні і перенесемо сюди цеглу, зложимо. Для цього прибрали нашу ізвість, там же вона, ну, майже закінчилась. Вкинули її туди. Там один мусор був. Вирівняв я трішечки площадочку, зараз дорівняю. Зробимо вимостку для цегли і складемо тут цеглу. Подалі від дороги. Вона теж буде непогано виглядати, як така стінка на слідуючий сезон. Так що спостерігайте. Так, ну вже ніч, вже зовсім темно, якщо от без фонарика, то нічого не видно.
Ниже.
Нічого не видно.
Ниже опусти.
І зараз звіт по проробленої роботі. Хто пам'ятає, тут був кирпичик, цегла. О, зараз її немає. О, все прибрали. Ще молодці. Дивлячись на те, що пилка зламалась, ну там така невеличка поломка, відремонтуємо. То в селі завжди є чим займатися. Тут порядок, тут порядок. Це ще познімають, це приберемо, там поприбираємо. Тут ще трошки кучка залишилась. Підмило нас. Бачите, яка яма, засипемо. Ну і саме основне, що нам вдалося зробити. О, втомилися півдня. Возили туди-сюди, носили крихка по цеглині, щоб не розсипалось. О, дивіться, як гарно вийшло. Така ось кладочка у нас. Так що, кому треба зложити цеглу, звертайтеся. <laughs> Теж має непоганий вигляд. Отак. Дуже гарно. Закрились від хащів. Так от воно дивиться. Догорають наші дрова.
Ну, і
Нам тепленько було. Ну що, дуже гарно.
покажи. Справа цегла, а зліва
Дуже гарно. Так, тут, а зліва конкурент цегли дрова.
І пройом. Ще такий от є прийомчик, ми його залишили. Туди зложимо, коли поріжемо ці дрова, ці дрова. О, тут ще дров. Ну, це вже така мангальна тема. Її окремо зложимо. Ці, ну і дуже багато ще під чого підрізати, тому що дерева старі, як обіцяли, треба буде нам тут понаводити порядок. Дубок червоний змінив колір. Класний. Ну, дуже багато чого вирізати, тому такий прийом і залишили. Стільки місця, щоб все влізло. Ну і буде прикольно, буде якось так. З тераски краще, ніж там лежала. Те, щоб машинку загнати було спокійно. Що? Всім дякую, всім гарного настрою, всім нам перемоги, спокійних ночей. До наступних зустрічей.